Виконуємо номер 417 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.20 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Спростіть вираз і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Підносимо спочатку до степеня, а потім будемо множити. Підносимо до степеня кожен множник. 10 у квадраті – це буде 100. Квадрат m у квадраті, показники степенів перемножаємо, коли підносимо степінь до степеня. Буде m у четвертому степені і n у квадраті. 3 у кубі, 3 на 3 – 9, де ще на 3 – 27. M у кубі, n у квадраті і у кубі 2 множимо на 3 буде 6. Ну, а тепер виконуємо множення. 100 множимо на 27, отримаємо 2700. M у четвертому степені на m у кубі показники додаємо, 4 додати 3 буде 7. N у квадраті на n у шостому показники додаємо, 2 додати 6 буде 8. Отримали 2700 m у сьомому степені, n у восьмому степені. Підносимо до куба. Число від'ємне буде, бо показник степеня число непарне. Маємо мінус 1 восьма. А у кубі і b у дев'ятому степені. 4 в квадраті – це 16, а у п'ятому і в квадраті, а в десятому. Множимо мінус 1 восьму на 16, число буде від'ємне. 16 подамо знаменником 1. А у кубі на а в десятому степені показники додаємо. Маємо а в 13 степені, b в дев'ятому переписали. Ну, а тепер 8, 16 скорочуємо на 8. Отримаємо мінус 2 а в 13 степені, b в дев'ятому степені. Підносимо до куба, мінус переписали. 3 в кубі – це 3 на 3 – 9, ще на 3 на 9 – 27. А у шостому і в кубі показники перемножаємо 6 на 3 – 18. А в квадраті і у кубі 2 на 3 – 6, м, 2 на 3 – 6, м у шостому. Мінус 1 підносимо до четвертого степеня, це буде одиниця. А в квадраті і в четвертому, а у восьмому і м у четвертому.
Мінус 27 множимо на 1 буде мінус 27. А у 18 на а у 8 показники додаємо, отримаємо а у 26 степені. І m у шостому на m у четвертому показники додаємо, m у 10 степені. Отримали мінус 27а у 26 степені, m у 10 степені. Підносимо мінус 5 до четвертого степеня. Показник число парне, тому результат буде число додатнє. 5 на 5 – це 25, і 25 на 25 – 625. Х у четвертому степені і y 6 множимо на 4 у 24 степені. 0,2 у четвертому степені. 2 на 2 – 4, 4 на 4 – 16. І 4 цифри після коми. Отримали 16 десятитисячних. Х у шостому і в четвертому показники перемножаємо. 6 на 4 – 24, y у четвертому степені. Тепер 625 множимо на 0,16 десятитисячних, отримаємо 1 цілу. Х у четвертому степені на х у 24 степені показники додаємо. 4 додати 24 маємо 28. І y 24 додати 4 – 28. Отримали х у 28 степені, y у 28 степені. Номер 417 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.20 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.